Всім привіт! Сьогодні хочу розібратися з помилкою, яку я зараз просканую і покажу, яка була вона з самого початку купівлі авто. Ну, вона ніяк не впливає на саму машину, ні на їзду, тому максимально на неї не витрачав ніяк своєї уваги, але зараз вирішив все ж таки зайнятися цим питанням, недоліками, які на ній є. Це буде наступне відео про гул, який йде знизу. Забігаючи наперед, скажу, що роботи вже розпочалися. Знімав я вже два кардани, шукав недоліки. Ну, це буде в наступному відео про проблему з гулом. Також у мене про те, що буде сьогодні відео, буду розбирати цю торпеду таку, і потрібно мені добратися до, далі покажу до чого. Якщо помилка зараз буде, а вона зазвичай завжди є, якщо я поїздив і я просканую коробку, то ця помилка завжди буде. І про неї зараз вам розкажу і покажу. Так, розпочнемо. Bluetooth, OBD2. Так, ми бачимо мотор і трансмісію. Вибираємо трансмісію. Якщо вам потрібно буде по трансмісії дивитися датчики Sensor Life, там буде температура коробки передач, я про це вам вже розповідав, то датчики не будуть показувати, поки ви не заведете двигун. Це також важливо. Так, ну дивимося коди. І ось цей код. Що він означає? Це означає парковочний електроклапан.
Вони пишуть соленоїд. Він неісправний. Я вважаю, що він знаходиться тут. Хоча соленоїди зазвичай вони йдуть всередині, там в маслі, в коробці. Але парковочний має бути тут, має бути, я не впевнений. Тому після того, як я проведу маніпуляції з ним, а саме хочу провести ревізію, змазати його. Якщо це допоможе і помилки більш не буде, значить, я попав туди, куди потрібно, і відео це я залью. Ну що ж, цей код ми стираємо неісправністю. І далі, після того, як проведу маніпуляції, яку я буду вам показувати, що робитиму далі, а саме розбирати цю торпеду АКП. Будемо шукати, де тут при розборці мають бути. Ось у нас також тут є два. Раз, два, три, чотири. І, мабуть, також тут. І тут також розбираю зараз ці 6 шурупів. Також ще один був он в тому місці. Далі повернули ключ, не заводимо авто, нейтрал, нейтрал. І даємо доступ для виходу без зняття. Ну, відкривається доступ до срача. Потрібно йти за пилососом. Ця от коробочка взагалі бачу, що була десь до чогось, мабуть, приєднана. Але вона не приєднана до чогось. Десь вона тут фіксувалась. Явно тут ковирялися вже не раз. Ну, тут теж і копійки лежать, і всяка ерунда. Весь мусор тут. Це все треба пилісосити, протирати. Ну, смисл в чому? Нам потрібно добратися ось сюди. Ось до цього електроклапана. Поприбирав. Зібрало майже Півколби. Так, що ми будемо робити далі? Ну, раз я вже тут, не знять до самої плати подивитися, ну, подивитися хоча б на неї, як вона виглядає, нема там ізначально якихось окисів, можливо, прибрати якусь грязь. Тому я зараз откручую ось тут. Зв'язочка буде і з цієї сторони буде зв'язочка. І це все діло братиму щипці, зараз покажу і буду розбирати. Ну що, одна знялася легко. Брав я клещі, зажимав, підковирював отверточкою і все було добре. З цією я вже он тряпку брав, а так його все зажимав, опирав і чим я тільки не робив, воно не виходить. Що я бачу вже по тому, чому я сюди заліз. Дивіться, ось ми бачимо коробка. Що ми бачимо? Що происходит там за процес, дивіться. А ніякого процесу там нема. Тепер дивимося на сам бігуночок оцей. Дивіться. Тобто я його висовую рукою. Ну це явно ненормально. Воно мало б його віджимати і тим самим слідкувати на роботу ручки. Ну, а воно там просто стоїть ось я рукою. Раз, воно залізло. Скоріш за все, він або зовсім пропав, або, як варіант, в ньому немає смазки. Або пропала пружинка. Ну, ще ж спробую однозначно на повернутому ключі. Можливо, тут ми зараз щось будемо бачити. Реакції, як ви бачите, реакції нема ніякої. Він просто стоїть на місці. Потрібно буде з ним розбиратись, в чому суть проблеми. Ну і з цим не знаю, чому не виймається. Буду дивитися далі. Підковернув тут і тут і припідняв його. Зараз подивився сюди, бачу, що ось воно має проворачуватись. І по ідеї оце ось можна буде скинути. І тим самим воно можна буде його витягнути. Ось скинув його, вийшов він. І зараз попробую ось сюди Залити смазку. Ну, я вам скажу, що, скоріш за все, він не робочий, тому що пружинка, та, що має викидувати, вона не працює. Воно відчуття є, що воно підклинивше, але його нічого назад сюди не виталкує. Тобто така от якась принцип дії його незрозумілий. Або вона лопнула там всередині, і він, скоріш за все, нерозборний. Ну, це отак от. Ось так перевернув. Стало ходити воно дуже гарно. Туди залив я кобри. Надіюсь, що він все ж таки, цей шток вибрасується електричним путем, що виходить, його вибрасує електрика. Тоді логічно. Головне, щоб я не нашкодив за те, що залив туди всередину і хуже не було. Ну, однозначно спробую. Зараз, якщо там, можливо, пружинки ніякої немає, а його вибрасує електрика, то або на заведенні воно має якось ходити. Але мені здається, це просто система звичайного кольцевика, який бачив, в якому положенні воно знаходиться. Ну, а там не знаю. Буду збирати зараз назад все, кроме корпуса, пробувати, що буде. Що показують датчики. Ну що ж, нічого не змінилось. Ну то шевелиться, ось видно, як воно стало ховатися. Воно не було заклинивши зовсім. Ось ховається, воно то не ховається. Якби, наприклад, воно мало б виходити, да? То воно б уже вилізло, наприклад. А оце ось мало б, дивіться, мало б його, воно мало б співпадати, а воно не співпадає. Тому в мене питання до нього велике, як воно має працювати. Змушений був без тряпки, бо тряпка постійно сковзує і воно не відкручується. Ставив одну викрутку звідси, одну звідси. І одновременно двома, і воно у нас пішло.
Якщо скинути оцей провод, який фіксується ось тут, то ми можемо її зняти, а потім цю сторону відключити. Бо на ощуп, скільки я не пробував, у мене не виходить витягнути її, цей провод, щоб од'єднати плату. Ну і ось наша плата. Як мінімум тут можна все попротирати. Багато грязі тут, це все повитираю. Плату також протру. Ну, раз я вже сюди добрався, це в нас буде маркування нашої плати або шифтера. Вони можуть накриватися, коробка буде падати у вас в аварійний режим. Ну і ви будете їхати на першій, максимум, мабуть, друга передача, і більш вона не буде вас їхати. То це проблема з цим шифтером. Зараз вже є шифтери, які йдуть з позолоченою пайкою, і вони вважаються вічними. Ну, фотографії, можливо, вам прикріплю. Який шифтер це в мене, я не знаю. Усе йде жовтеньким, а тут ось у нас йде перегрів. Проблем у мене з коробкою нема, залізти сюди просто. Ну, але ось можемо помітити, де йде у нас перегрів. І навіть те покриття вже потріскалось. Я не електрик, але це чітко видно. Тут також йдуть якісь, не знаю, можливо, це магніти. Ні, не магніти. Ну, можливо, якісь контакти показують, в якому положенні воно знаходиться. Що воно ніде не заклинило, не знаю. Що це? Там також є. Я їх трошки позачищав. Ну, на цьому все. Буду збирати. З цим все ж таки питання не вирішене. Тому відео буде без імені, мабуть.
Вичищаю його, щоб з'явився такий блиск. Не знаю, що воно таке, ну явно воно якось співпрацює, бо вони виглядають як якісь елементи, як датчики. Воно то не датчики, але якийсь сигнал вони мають передавати, в якому положенні, можливо, знаходиться. Це моя така думка. Воно видавлюється отсюда, його можна витягнути і почистити. Чищу наждачкою. Що ви думаєте, після того, як я його сильно очистив, воно почало приставати. Дивіться. Так що це магніти. Вони були настільки грязні, що вони не приставали навіть до металу. Так що зачищаю їх так, щоб вони дійсно липли. Для чогось вони зроблені. От так. Повитягував їх, позачищав отаким надфільочком. Потім витираю, опять їх чищу, опять витираю. Ну і дочистив, що ось уже стан, коли вони стали магнітитися. Так, все, ну тут повитирав, повичищав. Дивимося з вами, що ж воно дає. Якщо воно тут стоїть, один магніт ходить тут, інший тут. Перевертаємо і дивимося. Що це означає? Це означає, що він ходить тут і тим самим показує, де він знаходиться, для того, щоб у нас загоралися ці діоди, в якому положенні, де він є. Ось тут видно, вже таке все було грязне, аж слід от до цієї грязі залишився. Я його витирав, витирав, але він не витирається. Зараз все ж таки приділю йому більше уваги і постараюсь витерти його. Тому що тут прям така була дорожка грязна-грязна. Це все діло витираю і збираю. Ну що ж, це відео буде називатися "Як зняти плату", тому що я думаю, що ефекта по тій помилці ніякого не буде. А що тут? Тут все обробив мідним спрейчиком моїм любимим. Престо, бомбезна штука. Так, обробив це все діло. Так, манолом. Раз тут у нас металічні трущіся деталі, значить, однозначно там має бути воно змазане, щоб йому було легше ходити. Як мінімум поприбирав, як максимум помітив на платі, що в неї дійсно йде перегрів. Не знаю чому, можливо, є в мене припущення, я не електрик, із-за того, що контакти були дуже грязні, я Кажу про контакти ті, що магніт там де ходив. І, можливо, із-за того вони нагрівалися. Моє припущення, можливо, ні. Так, але все ж таки однозначно вичистив, вони стали магнітитися, хоча я вважав, що вони взагалі не магнітяться, не розумів взагалі, що то таке. То на даний момент, в принципі, щось те зробив. Тут також я бачу, що цей жмуток якийсь, ось куди його потрібно було положити, де він кріпився, також не знаю. Просто він у мене тут лежав. Якось придумаю його також, подивлюся на місце, де його краще розположити, і якось стягну його на стяжку, можливо, зафіксую, щоб він там не теліпався всередині. Явно його розбирали, можливо, замінювали плату, можливо, ще щось. Також бачу, тут якесь маркування йде. Це, я так розумію, самої пластмаски оцієї. Мені так здається. Ну, щось було зроблено. Буду збирати все назад і протестую. Можливо, мені здалося, але яскравіше стали світити ці лампочки. Можливо, здалося. Бо завжди людина хоче бачити краще. Так, збираю все назад.